Привіт! Сьогодні розглянемо сверлильний верстат від австрійського бренду Holzmann SB 3116 RMN. Цей верстат для вертикального сверління служить для обробки деталей малих габаритів та ваги. Дана модель є настільним варіантом, за рахунок чого є досить компактною та підходить навіть для невеликих майстерень. За допомогою даного верстата можна виконувати сверління, розгортування, зенкерування, розточування отворів, цекування. Двигун має потужність 600 Вт, що дозволяє сверлити отвори діаметром до 16 мм в сталі. Швидкість обертання шпинделя можна регулювати в 5 передачах в діапазоні від 500 до 2,5 обертів за хвилину. Шпиндель має посадковий конус МК2. Хід 80 мм, відстань до основи становить 470 мм. Для регулювання швидкості перекидається ремінь між шківками різних діаметрів, відповідно до схеми, яка є на кришці. Правильно обрана швидкість запобігає передчасному затупленню сверла, його перегріву чи навіть руйнуванню. Робочий стіл даної моделі розміром 220 на 200 мм, який виготовлений з чавуну, що є відповідним до класу верстата. Регулювання відбувається не тільки по вертикалі, а можливий нахил столу до 45 градусів в обидві сторони, що збільшує можливість верстату та покращує зручність обробки деталі. Особливістю сверлильного верстату є можливість регулювати відстань від шпинделя до колони в діапазоні 130-420 мм. В комплект поставки входить патрон, інструкція та гарантія на 24 місяці. Верстат обладнаний системами безпеки відповідно до європейських норм. Кнопка аварійного вимкнення з самоблокуванням для зупинки верстату при небезпечних ситуаціях. Відкидна кришка шпинделю, яка захищає оператора. При піднятій кришці верстат не запуститься. На робочому столі є Т-подібні пази, що допомагають зафіксувати деталь або дозволити встановити додаткові фіксуючі елементи, такі як лещата. Особливістю сверлильного верстату є радіальне зміщення. Ця модель є по наявності. Переходьте на наш сайт Kma ua та замовляйте прямо зараз.